Вітаю вас, друзі! Хто скаже, що смачна випічка має займати багато часу? Сьогодні ми приготуємо ліниві пиріжки з яблуками. Швидкий і неймовірно апетитний десерт. Це справжнє диво для тих, хто любить смачно поїсти і не хоче довго стояти біля плити. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. В миску виливаємо одне яйце. Додаємо 80 г цукру та дрібку солі. Вінчиком збиваємо до розчинення цукру. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Виливаємо 200 мл теплого кефіру, не гарячий, та 30 мл олії без запаху. Кефір додасть тісту кислинку і ніжність, а олія зробить його м'яким і соковитим. Збиваємо все до однорідності. До борошна додаємо 1 чайну ложку соди, перемішуємо. І зразу все борошно із содою просіюємо до рідких інгредієнтів. Просіювання наситить борошно киснем, що зробить тісто більш повітряним. Сода в реакції з кислотою кефіру вивільнить вуглекислий газ, який також сприяє підйому тіста. Починаємо лопаткою замішувати борошно. На цей рецепт тіста потрібно 400-430 г борошна. Все залежить від рідких інгредієнтів, які додаються для замісу тіста, а також від самого борошна по якості. Коли тісто стане занадто густим для лопатки, переносимо його на робочу поверхню, попередньо посипану борошном. Замішуємо тісто до потрібної консистенції. Нам потрібно, щоб воно було еластичним, м'яким настільки, щоб злегка прилипало до рук. Збираємо його в колобок і залишаємо на столі злегка присипаним борошном. Накриваємо мискою і залишаємо на 10-15 хвилин, щоб воно відпочило. За цей час клейковина в борошні розслабиться, а тісто стане більш піддатливим для подальшої роботи. Візьмемо 2-3 яблука. Кількість залежить від їх розміру. Очистимо їх від шкірки, видалимо серцевину і натремо на великій терці. Окремо змішаємо 2 столові ложки цукру з половиною чайної ложки кориці. За бажанням кількість кориці можна збільшити. Готове тісто розкачуємо на присипаному борошном столі у форму квадрата або прямокутника товщиною 4-5 мм. Для акуратнішого формування кутів трішки розтягуємо краї тіста руками. Присипаємо тісто кукурудзяним крохмалем, щоб вібрати зайвий сік від яблук. Потім рівномірно розподіляємо натерті яблука.
А зверху посиплемо сумішю цукру та кориці. Цей спосіб допоможе зберегти яблука соковитими та запобіжить надмірному виділенню соку. Згорнемо тісто з начинкою у щільний рулет і добре защипуємо краї. За допомогою нитки розріжемо рулет на шматочки товщиною приблизно 2,5 см. Нитка дозволяє зробити рівномірні та акуратні розрізи, не деформуючи виріб. Частину сформованих пиріжків будемо обсмажувати на розігрітій сковороді з олією. Обсмажуємо з обох боків до золотистої скоринки протягом 4-5 хвилин на середньому вогні. Ось такі ліниві, але апетитні та соковиті пиріжки. Після смаження їх слід перекласти на паперовий рушник, щоб убрати зайвий жир. За бажанням посипаємо цукровою пудрою і смакуємо. Пиріжки ніжні та пухкі, з приємною яблучною кислинкою та ароматом кориці. На сніданок, полудень підійдуть якнайкраще. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!